Військову частину А-4245 взяли в облогу матері, дружини та батьки військовослужбовців-контрактників. 2 дні поспіль рідні не дають відправити своїх дітей та чоловіків в зону АТО. По-перше, кажуть, хлопців завчасно ніхто не попередив. По-друге, що незрозуміло, із військовослужбовців повітряних сил солдатів перекваліфікували в піхоту. Загалом питань у обурених батьків та дружин накопичилось багато.
Чому їх не відправляють у відрядження, а відраховують взагалі з частини? Куди їм тоді вертатися? Вони там залишаються навічно в тому Артемівську, чи як це розуміть? Хай вони їдуть на 2 місяці, на 40 днів, дайте їм відрядження, хай там вони побудуть, виконують свій обов'язок перед батьківщиною, вертаються додому. Тут у них сім'ї, діти малі. У мене теж один єдиний син, я його не пущу нікуди.
Він у мене один син, і, значить, в мене більш нема нікого. І я хочу знати, на якому основанні їх переводять туди. Не всіх, я би всіх, чого 48, іменно ізбраних 48.
Надо їхати захищати нашу Україну. Но їхати не отак, як зараз, а їхати всім. Усі часть, вся часть собралася і поїхала, а не видергувати одних лучших, других хужих оставлять. Всім так усім їхати. І я поїду, я й давно хочу їхати. Якщо прийдеться, пойду сам.
Для сина Володимира знайомство з армією тільки почалось. Місяць, як хлопець заключив контракт, тиждень, як склав присягу. І одразу потрапив в списки на АТО.
Він ще зовсім не підготовлений. Абсолютно. Я не знаю, як це воно буде. Ви представляєте? Я вважаю, що це неправильно. Це ж якби, допустимо, ага, там вже служив він десь, він не держав зброї в руках.
Самі контрактники зізнаються, їхати готові, адже одягали форму і складали військову присягу не заради розваги. Хотілося б лишень хоч якоїсь конкретики. За відповідями усі йдуть до командира військової частини. Той довго не виходить до протестувальників. Однак люди нікуди не поспішають.
Хлопці, передайте Тітлову, що завтра чи сьогодні наші діти нікуди не поїдуть.
Вони вже сьогодні.
Щоб він знав, і хай відміняє КАМАЗи ваші, ніхто нікуди не поїде.
За чверть години командир все-таки зустрічається з людьми. Пояснює, хлопці поїдуть до Артемівська. Це розпорядження Генерального штабу, а накази, як відомо, не обговорюються. Тим більше в країні ідуть військові дії. І хто, як не військовослужбовці, які присягали захищати Україну, мають це робити.
Коли в березні, в квітні забирали сімей, ми тут сиділи, ну що тут гріха скривати, воно так було. А людей забирали просто, не військових, призивали по першій хвилі мобілізації, по другій, по третій, вже йде п'ята. І до нашої частини воно тільки зараз дійшло. А першу, другу, третю, четверту забирали людей з Прилук. Що не забирали, забирали. Ну ви ж самі про це знаєте.
За словами командира, контракт з військовими ніхто не розриває. Змінюється лише місце проходження служби. В районі Артемівська зараз формується нова військова частина. Прилуцькі хлопці служитимуть в артилерійській бригаді. На жаль, проходити перекваліфікацію новоспечені піхотинці будуть в реальних бойових умовах.
Це ти питання задав. Це питання задали наверх.
Питання сказали, що там їх будуть навчати в тій військовій частині.
А де вони? Там полігон в Артемовську?
Я не знаю, там, мабуть, полігон, ви ж самі розумієте, де.
Люди розуміють командира, однак дітей та чоловіків відпускати не хочуть. У п'ятницю делегація матерів приходить на апаратну нараду міського голови. Жінки просять допомогти розібратися в законності такого наказу. Тим самим вкотре підтверджують, просто так вони цього не залишать.